Сьогодні ми вшановуємо людей найчудовішої та дуже важливої професії.
Людей, які закладають в наші душі любов до навчання, дають цікаві знання і допомагають пізнати величезний світ.
Професія вчителя поєднує в собі мудрість і молодість душі, креативність і величезну енергію, доброту і суровість.
Вашу працю неймовірно складно оцінити, їй просто немає ціни.
Цьогоріч ви знову відзначаєте своє професійне свято під звуки тривожних сирен і зі сльозами на очах.
Після початку повномасштабної війни Росії проти України тримати освітній фронт стало вкрай важливим.
Учителі в умовах війни продемонстрували справжню мужність. Довели на власному прикладі, що вони справжні герої.
Ледь не з першого дня російських бомбардувань міст і селищ вчителі організувалися.
І почали дистанційно вчити дітей під звуки сирен.
Проводили заняття онлайн з підвалів, бомбосховищ, навіть з окопів на передовій.
В українські школи летіли снаряди, бомби і ракети.
Українську освіту поранили, але вона живе і бореться завдяки вчителям, які тримають освітній фронт.
Наші вчителі – єдиний зв'язок з українською освітою для багатьох школярів, розкиданих світом.
Освітяни активно волонтерять. Вони плетуть маскувальні сітки, готують їжу для наших захисників, допомагають родинам біженцям.
Їхній другий фронт – волонтерство, і на ньому вони роблять свої щоденні дива.
Нині частина вчителів воює на фронті, боронячи країну від російських загарбників.
Вони змінили шкільні стіни на армійські казарми. Однак мріють про перемогу та повернення на вчительську ниву.
Доки воїни на передовій боронять наше сьогодні, вчителі продовжують боронити наше завтра.
Вчителі важливі, і це розуміємо не лише ми, а й наш ворог, адже українські школи були першими мішенями для російських ракет.
Ворог цілеспрямовано спалює українські книги і переслідує вчителів.
Але попри цей величезний тиск, ми знаємо, що сила супротиву і мужність українських вчителів іще сильніша.
Честь і хвала вам, вчителі!
Вітаємо ВСУ – Вчительські сили України!
З професійним святом!
Ідей вам креативних, вражень нових, оригінальності внести в процес навчання, адже знання усього в світі – то основа. Хороший настрій був, щоб зрання й до смеркання.
Хай без проблем всі будні трудові проходять під мирним світом, чистим небом, а зерна знань посіяні хай вам щедро родять, здійсняться мрії, хай буде все як треба.
З Днем Учителя!